Всім привіт! Зараз я, знаєте, куди йду? На пошту нову, забирати посилочку. Подаруночок мені прислала моя партнер, на день народження прислала. Тому зараз піду, заберу і вам покажу, що вона мені прислала. Це буде сюрприз для мене і для вас. Так що подивимося, я вам покажу після того, як його заберу. Так, принесла я додому наш пакетик. Зараз будемо дивитися, що там у нас є. Так, зараз я розпакую. Боже, це патчі. Дівчатка, це патчі наші з морськими водоростями. Боже, дякую, Ірочка, велике тобі дякую. Мені так дуже <laughs> подобаються ці патчі. Я вже колись брала, ставила, дуже гарно. Такі вони, давайте зараз покажу, я вам от відкрию. Ось дивіться, які в нас гарні зелені патчі під очі. Я зараз вам трішечки розкажу про них. Це суперін'єкція з морською енергією з 7 видів водоростей для дуже глибокого зволоження, освітлення і еластичності шкіри. Тут, я вам скажу, знаходиться такий полісахарид, це фукоїдан називається, який міститься в бурих водоростях. Ви дивіться, які вони тонесенькі, такі гарні, вони натуральні, з водоростями і фукоїданом. Значить, я вам зараз розкажу, що таке фукоїдан. Завдяки цій водорості під час відливу вони не засихають. Під час цього полісахариду, який знаходиться в водоростях, оцих фукоїдан, значить, під час відливу не засихають і не гинуть під дією сонця. Слиз, якою вони покриті, тут багато такого слизу, бачите, які вони <laughs> слизькі. От. І під впливом, да, вони не гинуть під дією сонця. Слиз, яким покриті вони, захищає їх від шкідливих впливів навколишнього середовища. От. І ще я вам хочу розказати, що дивовижні омолоджуючі властивості цього фукоїдану були відкриті, як кажуть, по волі випадку. Корейці, це вони вживають в їжу ці водорості, і вони дуже смачні і корисні. І жінки, які промивали ці водорості, вони помітили, що в них руки стали дуже м'якими і ніжними, незважаючи на вік і тяжку роботу. І пізніше, завдяки науковим дослідженням, з'ясувалося, це заслуга фукоїдану, який міститься в цих бурих водоростях. Сам фукоїдан складається з молекул фукози, унікального вуглеводу, який грає ключову роль в клітинних процесах. Тому дуже-дуже <laughs> мені сподобалося, що мені Іра Мірошниченко прислала ось такий подаруночок, і це будуть і патчі під очі. Я їх ввечері нанесу і вам покажу. Значить, цей фукоїдан, я вам скажу, він даже, як кажуть, превосходить гіалуронову кислоту. Він дуже, дуже потужний такий. І якщо регулярно ставити ці патчі, повертається гарний колір обличчя, з'являється здоровий рум'янець, і навіть мілкі зморшки, вони пропадають. Так що вам рекомендую ось такі патчі наші від корейської компанії ATOMY. Все, до зустрічі, до вечора. Пока. Всім добрий вечір. Я з вами сьогодні спілкувалася, я вам розповідала про наші патчі. Ось такі зелененькі, бачите, тут 7 видів, ще напам'ятаю вам, 7 видів водоростей. Також в склад входить устричний екстракт, далі низькомолекулярний колаген, морська глина і прорив у сфері технології – це фукоїдан. От, тепер я вам обіцяла показати, як я їх буду накладати під очі. Ось отак от я буду їх накладувати. Трішечки вище підніму. Так, от сюди. Від темних кругів під очима, від набряків, для покращення шкіри від маленьких зморщок. Ось дуже він так гарно пропитаний всіми цими інгредієнтами. Вони у нас не спадають з обличчя, так і тримаються. Ось так я подержу 20 хвилиночок і потім я вам покажу, яка буде шкіра під очима. 20 хвилин вже пройшло, і я буду знімати зараз свої патчі. Вони трималися дуже добре, не сповзали. Я мила посуду, ходила по хаті, вони, бачите, прилипли і нічого з ними не сталося. Вони так і сидять. Бо деякі патчі є такі, що треба тільки лягти і лежать, бо вони сповзають з вашої шкіри, з-під очей сповзають. У нас ні, у нас приклеїлися і вони так і сидять, бачите? І сидять. Тепер буду знімати. Ось так. Вони такі, шкіра, бачите, така зволожена, класна, така м'якенька.
І другу. Оп. Бачите? Зволожена шкіра під очима. Так що все добре, класно. Користуйтеся натуральними патчами під очі, бо дуже багато патчей у нас із синтетики. Якщо патчі дуже дешеві, то вони точно із синтетики. Тому користуйтеся натуральними патчами від компанії ATOMY. До побачення всім. Пока-пока. А ще наші патчі добре розтворяються в гарячій воді. Наливаю гаряченьку воду і подивимося, як у нас розчиняться наші патчі. Так, я поклала, залила водою і вам потім покажу. Хотіла почекати, але вони так швидко розчиняються, що вже практично нічого не залишилось. Дивіться. Тільки якісь волосиночки плавають, бачите? Як добре вони розчиняються. Водичка вихолоне, і потім можна буде ще вмиватися цією водичкою. Бачите? Вони натуральні, вони швидко розчиняються. Все, як кажуть, вуаля.